Офіс Федора у кілометрі від сольової шахти. Раптом його робочий день перериває підземний поштовх.
Шахту туди, от прямо у вікно. І після шуму пішов такий удар. Удар такий, як стук, такий глухий. Глухий. І сидячи отак на місці, я побачив, як зарухалася отак стіна пішла в одну сторону, вернулася назад, зупинилася, і телевізор, і монітор оці отако прохиталися.
Землетрус відчули усі мешканці міста Стебник та сусіднього Трускавця. Це не сейсмонебезпечна зона, а тому навіть один єдиний поштовх добряче дивує сейсмологів. Вчений Сергій Вербицький показує на моніторі, що саме зафіксували одразу кілька станцій.
І ще не було інформації. Магнітуди по тривалості запису дають 2,6, 2, магнітуду 2,6, 2,8. Він не є глибокий, це однозначно. Тобто десь чергові але в межах 4 кілометрів.
Місцеві упевнені, землетрус був не природній, а техногенний. Місто Стебник у буквальному розумінні стоїть на родовищах калійних солей. Одна з найбільших шахт тепер валиться просто на очах.
Є той страх, і воно передує той страх, і воно, не дай Боже, щоб воно перейшло в реальність. Частина від Трускавця, тут більше передує Солець, який знаходиться в місті Стебнику на тому, і так, і Трускавець під загрозу, що йде, і частина ото Стебника.
Калійну сіль тут видобували ще за часів Австро-Угорщини, продовжували і в радянський період. Перші карстові провалля з'явилися ще 15 років тому. Вже тоді довелося відселити з будинків цілу вулицю.
Вулиця Пилипа Орлика, якщо вам сказати, десь порядку 6-7 хат стоїть таких будинків, стоїть в загрозі, що вони в будь-який момент можуть провалитися. У нас нема гарантії ні в кого, що даний землетрус не спричинить ніяких результатів по провалів земної поверхні. І будинки можуть піти під землю.
Науковці заявляють, далі буде тільки гірше. Величезна сольова шахта має 4 яруси. Завалитися вони можуть у будь-яку мить, і тоді ціле місто просто перетвориться на глибоке море.
І воно, то це вже шахта закинула, воду ніхто не випомповує. Туди заходить вода, скажімо, недостатньої соленості, насиченості, яка має здатність розмивати оті целіки, ще на яких опори, на яких то все трималося. А можливо, це вже процес, який пішов, і шахта може завалитись. Тобто, якщо завалиться вскриша, то мінімально там, скажімо, утвориться велика яма.
Мер Стебника б'є на сполох і вимагає, аби держава вже і зараз дала гроші на порятунок його Атлантиди.
Це Трускавець, оце Стебник. Дорога на Трускавець, так звана об'їзна дорога зі Львова, то в цьому районі були Зафіксовані поштовхи. Що може статися? По-перше, по тих землях проходить так: водогін на місто Дрогобич. Його треба переносити. Дорога, яка з'єднує Трускавець Борислав, треба теж робити об'їзд даного місця. Далі. Високовольтна лінія ЛЕП. А це не є наші проблеми. Це є загальнодержавна проблема.
Сергій Рунчак – спеціаліст у видобутку солі. Про такі шахти знає усе. І він упевнений, врятувати родовище вже не вдасться. Тому єдине, що можна зробити, терміново відселяти людей з небезпечної зони.
Всі калійні шахти закінчують не дуже добре. Я думаю, що треба витрачати на гроші на перенесення інфраструктурних об'єктів з зони впливу, тому що це набагато буде дешевше, аніж витрачати мільйонні кошти на заповнення пустот.
Місцеві зараз живуть наче на пороховій діжці і кажуть, якщо у Києві терміново не вигадають план дій, то в Україні з'явиться братська могила розміром у півміста.
Страшно, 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 страшно за себе, за сім'ю, за дітей, страшно навіть за мешканців.
Утім, усе, що робиться поки що, це безкінечна кількість новостворених комісій, які роблять усе, аби спростувати побоювання людей та довести. Мовляв, поштовхи були звичайним землетрусом.